500 днів незламності – це назва культурно-мистецької акції в Кропивницькому. Її організували, щоб нагадати про те, що в Україні 500 днів триває повномасштабна війна.
Ці 500 днів, в принципі, так же само близькі мені, як і тим, хто організовує цей захід.
Включатися. І я для себе в житті зрозуміла, що волонтерство. Отож, перший – це конверт першого дня вільні, незламні, незалежні.
Підрозділ пройшов, в принципі, не дуже складний бойовий шлях. Приймали участь у боях під Сєвєродонецьком, потрапили в оточення, захищали в оточенні свої позиції і витримали до останнього, в принципі, наступ ворога.
Погашення цього конверту трапилося у місті Кропивницький 24.08.22 року. Плюс подаруночок, іде листівка з дуже відомою всім.
І багато бійців мають бойовий досвід саме за ці 500 днів.
А ми знаємо, куди їм треба. Отож, вартість цього лоту ми оголосимо трішечки пізніше, будемо продовжувати.
До цього вони були механіками, офіціантами, різноробочими або студентами.
Наступний лот – конверт першого дня. Доброго вечора, ми з України. Погашення
Цей чоловік – діючий військовий. З міркувань безпеки попросив не називати його ім'я, прізвище та позивний. Каже, кожному бійцю важлива підтримка.
Якщо нема надійного тилу, то немає, в принципі, і віри.
сувенірна, перший справжній.
І навіть з ким я б не спілкувався з своїх бійців, саме віра в свою сім'ю, в свою родину і в своїх друзів-волонтерів, які підтримували, якраз і тримала всіх на бойових позиціях.
Так. Це сувенірна монета. На ній зображений президент нашої країни Володимир Олександрович Зеленський. Ця монета,
Під час акції влаштували аукціон, щоб зібрати гроші на потреби військових медиків, розповіла співорганізаторка Ірина Гуцалюк. У громадському просторі «Мир 2.0» продавали патріотичні листівки від Укрпошти, сувенірні монети і банкноти та листівки кропивницьких художників.
Їм потрібно все, що ми можемо їм допомогти, бо держава дає якусь частину, а якусь частину даємо ми.
я думаю, мало ви точно не давати велику сітку. Друзі, 350 гривень раз. 450, друзі, давайте поаплодуємо, дякуємо за ставку.
І це дуже різні потреби від автомобіля, яким треба швидко евакуювати хлопців, які поранені, для того, щоб врятувати їм життя, до якихось невеличких приладів, засобів, пігулок.
450 гривень раз. 500 гривень. Чудово, друзі, аплодуємо. Нагадаємо, що все це на підтримку бойових медиків. 500 гривень раз.
Анастасія Рябич за 300 гривень купила конверт «Вільні, незламні, непереможні».
Картина, звісно, ваші бурхливі оплески!
Мій тато є у складі Збройних сил України, тому він мені про це сказав, і я прийшла його сюди підтримати.
Зі слів Ірини Гуцалюк, зібрали під час акції 9257 гривень. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.